Отож, як уже було сказано, ми продовжуємо цикл нашого віровчення. У нас вже були такі теми, як Слово Боже, як Бог. У нас вже були теми такі, як людина і гріхопадіння. Закінчили ми на тому, що людина обрала вчинити непослух Богу. Вона обрала збунтуватися проти Бога і через це впустила гріх в своє серце, в своє життя, на що стала приреченою на справедливе Боже покарання. Але все рівно історія на цьому не закінчилася. Навіть попри те, що людина збунтувалася проти Господа, він вирішив її спасти. Саме тому Господь зробив перший крок для цього. І саме тому сьогодні тема нашого віровчення буде спасіння. Отож, ми віримо, що спасіння походить винятково від Бога по благодаті на основі викуплення Ісуса Христа через Його пролиту кров. Воно не може бути досягнене самою людиною через її заслуги або діла. Місце з Біблії Єфесянам 2:8. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб в них ми перебували». Спасіння – це взагалі процес, який розпочався ще до створення світу. І він розпочався за Божим рішенням, і коли Господь наперед призначив нас спасти, то от саме з того моменту, ще до створення світу, воно все це розпочалося. Також важливо розуміти, що спасіння – це не одноразовий акт. Тобто це акт, який продовжується. І цей акт включає в себе такі речі, як примирення з Богом і відновлення з ним стосунків, отримання праведності Христа, освячення, тобто Божа робота всередині нас, в житті людини. Людина стає частиною церкви, стає частиною Божого народу. І також людина починає приймати участь у Божій справі. Загалом спасіння – це неймовірний унікальний процес, який почався ще до створення світу, стає видимим нам, коли Господь починає торкатися до нас і продовжується аж до того моменту, допоки людина буде з Господом у вічності. Але як же проявляється спасіння? Як же відбувається, і вірніше, що відбувається з людиною, коли її спасає Господь? Коли Господь спасає людину, вона народжується згори. Ми віримо, що народження згори – це надприродня подія, що відбувається за допомогою дії Духа Святого, під час якої людині дається життя і нова природа.
Євангелія від Івана, 3 розділ, коли Христос спілкувався з Никодимом, Христос сказав такі слова. Євангелія від Івана 3:3. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері, знову й родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж вродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам необхідно родитися згори». Народження згори відбувається миттєво, під дією Святого Духа, і виливається через покаяння. Коли Господь торкається людини, вона починає усвідомлювати свою гріховність, вона починає усвідомлювати свою потребу в Спасителі, і тоді її природня реакція є якраз щире покаяння. Істинне народження згори або істинне спасіння, воно підтверджується щирим покаянням, як уже було сказано, біблійним ставленням до життя і взагалі зміною всього життя, плодами Святого Духа. Тобто, якщо там раніше для того, щоб нам звершувати якісь такі речі, як довготерпіння до когось, любов до когось, милосердя, нам доводилося приділяти неймовірно велику кількість зусиль, а потім, зробивши це, ми потім відпочивали ще від того, як ми приділили багато зусиль, то тепер, коли Господь змінює нашу природу, то це стає для нас вже чимось звичним. З часом нам все рівно доводиться приділяти якісь сили для цього, але потім, з часом поступово воно стає все більш звичним для нас, стає нашим природнім. І також істинне народження згори підтверджується Божою роботою в житті людини, а саме освяченням. Важливо розуміти, що спасіння – це грандіозний і великий процес, який має свої етапи, про які говориться в Біблії. І перший етап – це обрання. Ми віримо, що обрання – це дія Бога, під час якої Він перед створенням світу обрав тих, хто повірив і прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Господа. Єфесянам 1:3. Говорить апостол Павло: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небеса, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу», тобто ще перед створенням світу Господь обрав певних людей, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленому. І також 11-й вірш. «У нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї». Тобто ще перед створенням світу Господь обрав певних людей, які в майбутньому будуть спасенними.
Ми не знаємо, як і за якими саме критеріями було це обрання, але все ж таки факт того, що це обрання було, що Господь вирішив обрати певних людей, воно є. І Біблія про це говорить. І більше того, ми читаємо, що імена цих людей були написані в книгу вічного життя ще перед початком створення світу. Відповідно, якщо вони вже записані були тоді, то вони й мають там залишатися. Обраним людям вдароване вічне життя у Христі Ісусі і водночас наперед призначені всі засоби, які мають привести їх до віри в Христа, до святості та, зрештою, до вічного блаженства. Таке Боже визначення незмінне і затверджене назавжди. Тож ті, яких воно стосується, тобто обраних людей, не можуть бути викрадені з рук Христових, тобто вони не можуть втратити своє обрання. Але силою Божою зберігаються у вірі й любові до Христа, доки не стануть співспадкоємцями Його слави. Римлянам 8:28, відомий текст. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив». Ми віримо, що Боже авторитетне обрання, чітко представлене в Біблії, не суперечить тому, що людина несе відповідальність в ухвалення рішення про покаяння і віру в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя Господа. Євангелія від Івана 3:18. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Тобто тут Христос говорить, вірніше, тут Христос не говорить, що ага, ти обраний чи не обраний. Тобто відповідальність кожної людини – це покаятися перед Господом, це прийти до Нього. І також на тему обрання є доволі таки чимало дискусій, і також є багато моментів, в яких люди можуть вдаватися крайності. І саме тому я хотів би прояснити деякі моменти. І перший з них це те, що деякі люди говорять, ну, раз Господь обрав, то для чого нам тоді взагалі що-небудь робити? Для чого нам продовжувати наше служіння, бо обрані будуть і так спасенними? Друзі, це хибне твердження. Тому що Господь все так влаштував і так зробив, щоб віруючі вони все рівно виконували свою функцію. Тобто, з однієї сторони, Господь обирає людей, але з іншої сторони, Господь призначає віруючих, через яких обрані люди мають покаятися. Тобто, віруючі люди – це є інструментом в Божих руках, через яких, вірніше, Господь і приводить саме цих обраних людей. І тим більше ми не знаємо, яка людина обрана.
Саме тому нашою відповідальністю є те, щоб говорити Слово Боже, говорити Євангеліє абсолютно всім людям. І тим, які нам комфортні, і тим, які нам некомфортні. Всім людям, адже ми не знаємо, хто є обраним. Відповідальність віруючих не полишати своє служіння, але бути в ньому активним, бути в ньому посвяченим і говорити Слово Боже всім людям. Другий момент. Ті ще, хто не покаялись, вони можуть теж говорити, що ну раз я обраний, то для чого мені взагалі хвилюватися? Прийде час, покаюся. Проте, друзі, знову ж таки, ми не можемо так легковажно ставитися до такої теми, як спасіння. Це не біблійна позиція. Кожна людина має відповідальність перед Богом, що вона має сама прийти до Господа. Більше того, як там відомий проповідник Чарльз Сперджен, говорячи на подібну тему про обрання, він сказав такі слова: «Якщо вас не влаштовує вічність у пеклі і ви хочете бути обраними для спасіння, будьте ним. Прийдіть до Бога». Тобто, бачите, знову ж таки, ми не знаємо, хто з нас обраний. Проте відповідальність кожної віруючої людини, кожної людини прийти до Господа. Тим більше, вже скільки разів з цього місця звучали проповіді, що ми не знаємо, що буде з кожним з нас завтра. Саме тому дуже важливо якнайшвидше прийти до Господа. І третій момент. Це доволі таки складно пояснити, проте Боже обрання, воно співпадає з нашим природнім рішенням. Тобто, з однієї сторони нас обирає Господь, але з іншої сторони ми природньо хочемо того, до чого і веде нас те обрання. Тобто це складно пояснюється, тому що речі, про які ми говоримо, вони духовні, вони складніші для нашого розуміння, для нашого людського обмеженого інтелекту. Проте якось воно все так взаємодіє, що з однієї сторони Боже обрання, але з іншої сторони наші природні схильності, і воно все якось веде в одному руслі. Отож, це було обрання. Далі йде наступний етап. Після того, як Господь нас обрав, має бути й те, що дозволить людині стати спасеною. Тобто те, що стане причиною спасіння. І цією причиною став Ісус Христос. Ми віримо, що Бог не міг інакше спокутувати людину від жахливих наслідків її гріхопадіння, як за допомогою повного задоволення свого святого правосуддя. Тому Він від вічності визначив на жертву умилостивлення свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Внаслідок цього Христос, Син Бога Живого, у визначений від Бога час з'явився на землю, прийнявши людське тіло для відкуплення людей. Він прожив досконале життя, без гріха, виконавши за нас увесь Божий закон, принісши за нас у жертву своє тіло і свою душу. Він став жертвою за нас, понісши гнів Божий і покарання за наші гріхи. Ми віримо, що вічне і повне відкуплення, здійснене Сином Божим, є єдиною причиною нашого спасіння.
Що за допомогою нього нам передаються такі речі, як прощення гріхів, і не просто якихось конкретних гріхів, а всіх наших гріхів. Нам дається виправдання, нам дається вічна праведність, нам дається порятунок від смерті, від диявола, від пекла. Нам дається вічне життя, нам дається сила ненавидіти гріх і можливість помирати для гріха. І також нам дається бажання доброго і можливість виконувати ось це добре. Христос, який здійснив відкуплення смертю своєю, на третій день воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сів праворуч від свого Отця. Він послав нам Святого Духа, котрий спонукає нас до прийняття вірою благ цього славного відкуплення. Як первосвященник, він клопоче, або ще в Новому Заповіті слово є таке ходатайствує, тобто заступається, він є нашим адвокатом перед Отцем. Він клопоче за нас перед Отцем, перебуває з нами в усі дні до кінця віку і нарешті візьме нас на небо, де Він приготував нам місце. Римлянам 8:33. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Ми віримо, що виправдання перед Богом – це Його дія, під час якої Він оголошує праведними всіх тих, хто через віру в Ісуса Христа розкаюється у своїх гріхах, визнає Його як свого особистого Господа і Спасителя. Далі, як ми вже згадали, що спасіння – це процес, це не якийсь одноразовий акт, який закінчується на моменті, коли людина покаялась. Господь спасає, тому Він працює у людині навіть після того, як вона покаялась. І ця праця в людині називається освяченням. Ми віримо, що кожен віруючий освячений, тобто відокремлений від світу в Божу власність через виправдання в Ісусі Христі. Таким чином, визнаний святим, тобто відокремленим від гріха. У цьому сенсі освячення відбувається миттєво і визначає позицію людини перед Богом. Тобто в Божих очах спасенна людина стає святою, стає його дитиною, стає його власністю. 1 Петра 2:9. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, або ще в синодальному перекладі говориться люди взяті в уділ, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. І саме тому, що ми стали Його, Він і починає працювати в нас, починає змінювати нас, починає уподібнювати нас до Ісуса Христа. Ціль віруючих кожного дня ставати все більше і більше схожими на Ісуса Христа, застосовуючи принципи Слова Божого у своєму житті, переймаючи ці принципи в своє життя. Цю ціль переслідує і Господь.
Саме тому він може допускати у житті вже віруючих людей якісь неприємності або навіть цілі шторми, для того, щоб в людини проявлялися справжні її якості, яка вона є, щоб вона дізнавалася про себе, щоб вона вчилася чомусь, щоб вона змінювалась, щоб смиряти її, щоб ламати її гординю, щоб вона на практиці практично застосовувала прочитане в Біблії чи почуте в проповідях. Тобто це називається процес освячення, коли Господь змінює людину, коли Господь працює в ній і уподібнює її до Ісуса Христа. І далі впевненість у спасінні. Ми віримо, що всі істинно народжені згори одного разу врятовані і викуплені зберігаються у вірі силою Божою, таким чином можуть повністю сподіватися на Бога, який зберігає їх у своїй руці. Євангелія від Івана 10:27 Господь проповідує, і от його слова: «Мого голосу слухаються вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки». І також ще один текст Филип'янам 1:6. «Я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса». Ми впевнені, що спасіння не можна втратити, адже це те, що дається за Божою волею, за Божим передбаченням, автором і виконавцем чого є Господь. Тим більше, коли людина спасається, то стає Божою власністю, як ми читали, що Божу власність ніхто і ні за яких умов, ні за яких обставин не може вихопити з руки Господньої. І оскільки імена людей, які мають бути спасенними ще до створення світу, були вписані в книгу вічного життя, то ці обрані люди, вони будуть точно спасенними. Якщо ж ми бачимо, що є люди, які можуть ходити до церкви, які можуть навіть мати якісь служіння, але з часом вони якось стають все більш холоднішими, а потім приходить момент, що вони навіть відходять від церкви, то швидше всього такі люди по-справжньому спасенними ніколи не були. Швидше всього, імена цих людей так і не були вписані в книгу вічного життя. Знаєте, впевненість у тому, що Господь нас спас і на наше спасіння не впливають ні наші гріхи, ні наші падіння, це дає радість нам, тому що Господь зберігає нас. Господь, який почав у нас добре діло, Він продовжує його і Він завершить його. Але водночас біблійна впевненість у спасінні не означає, що людина може жити, перебуваючи у гріху, мовляв, ну я так спасенний, буду гулять, буду грішити, як заманеться. Ті, хто живе так, є віруючими тільки за назвою, але ніколи насправді не пережили справжнього народження згори.
Римлянам 6:11 Павло якраз відповідає на подібні запитання Римській церкві. Римлянам 6:11. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашім. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Це таке саме запитання, що ж, чи будемо грішити, бо тому що Господь зберігає наше спасіння? Апостол Павло говорить зовсім ні. Зовсім ні, ми не маємо так жити. Обов'язок віруючого тікати від гріха, обов'язок віруючого боротися від гріха і направляти всі свої сили для святого і праведного життя, яке слугуватиме розширенню Божого Царства. І після того, як людина кається, Господь змінює її природу. Якщо до покаяння для неї гріх був рідним і вона до нього йшла, то після покаяння гріх стає для неї чужий і вона від нього біжить. По-справжньому відроджена людина, вона не буде навіть думати чи бажати того, що раз Господь мене спас, то я тепер буду жити в гріху. Вона є інша природа, вона є інші мотиви, тому вона такого робити не буде. І останнє. Тема спасіння була завжди дуже, дуже дискусійною темою на протязі всієї історії християнства. Наша церква вірить саме в ту позицію, яку я щойно оголосив. Саме тому всі наші проповіді, пісні, навчання, вірші чи будь-які інші заходи будуть ґрунтуватися саме на тому, в що ми віримо, і, зокрема, на доктрині про спасіння. Проте є й інші погляди на це питання. Як правило, вони в усьому або майже в усьому схожі з тим, що я сказав. Відрізнятися вони можуть лише в останньому, це саме впевненістю у спасінні. Досліджуючи Біблію, ми не знаходимо підтвердження, що людина може втрачати спасіння. Ті аргументи, які можуть наводитися, щоб підтвердити саме можливість не втрати спасіння, коли досліджуєш більш так глибше в контексті, коли береш перше джерело і перекладаєш слова, чи навіть дивишся на логіку тексту, то ми все рівно не знаходимо, що людина втрачає спасіння. Проте є люди, які вірять по-іншому, і ми приймаємо їх. Ми приймаємо, любимо цих людей, навіть якщо вони вірять по-іншому, адже віруючі покликані до єдності і взаємної любові один між одним. Тому церква, приймайте людей, які можуть вірити по-іншому. До цього закликає нас Господь, але не дивлячись на це, все ж таки наша церква буде вести проповіді, навчання чи ще якісь інші заходи саме відповідно до того, що ми віримо, і, зокрема, теми спасіння. Отож, це було наше віровчення на тему спасіння. А вас благословить Господь.